Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні поговоримо з вами про три аромата від бренда Rasasi. З цими ароматами мене познайомила Тетяна. Я показувала у своєму влозі, коли я була в Україні. Хто не бачив, подивіться, якщо вам цікаво. Тетяна вислала мені посилочку, коли я була в Україні. Там я знайшла аромати, пробники, привезла їх з собою сюди. І дуже хотіла протестувати всі ці аромати і вам розповісти. Зараз я в процесі тестування інших. А сьогодні поговоримо про ось ці три від бренду Rasasi. До речі, мені дуже сподобалось, як був оформлений цей сет. Знаєте, <clears throat> набір виглядав просто, ну, дорого багато, було видно, що він якісно зроблений. Дуже гарна така упаковка, коробка, в якій знаходились ці три мініатюрки. Там був ось такий чудовий мішечок. Ось такі три мініатюрки, погляньте. Мені дуже вони сподобалися. По-перше, вони дуже якісно зроблені. Якщо чесно, я якось завжди думала, що бренд Rasasi – це якийсь бюджетний арабський бренд, але, знаєте, я зараз подивилася ціни на ось ці парфуми в повноцінних флаконах, ну, 50 мл, ціна перевищує 100 євро, тому не такі вони вже і бюджетні. Можливо, до війни вони коштували дешевше. Зараз, на жаль, просто ціни дуже високі, я не знаю. Одним словом, я не маю в своїй колекції жодного аромату від Rasasi, якось я не... Ну, якось вони мене не цікавили, не знаю. Хоча багато я бачила у дівчат аромати від цього бренду, показувала, навіть хвалили і так далі. Якось в мене от не виникало бажання знайомства і так далі. Ну, завдяки Тетяні ось ці три чудових аромата мені дісталися, я дуже вдячна. Зараз про кожний з них я коротко розповім. Просто хотіла показати так, що тут дуже класне скло, таке товсте скло, взагалі дуже класно зроблені ці мініатюрки. Просто браво, ну, круті. Поставила в мішечок, кинула в сумочку, все дуже гарно. Ну, одним словом, у мене також є тут брошура, яку я взяла з собою. <clears throat> Я не брала з собою цю упаковку, хоча вона мені дуже сподобалась, як я вже сказала, дуже гарно оформлена. Вона просто займає багато місця і вона мені була ні до чого у валізі. Тут коротко написано про кожний аромат, написано англійською, звичайно, мовою, я її не розумію, але так от деякі ноти зможу вам зачитати. Отже, перший аромат, з яким я познайомилась, називається Satin. І вимушена сказати, що цей аромат мене скоріше розчарував, тому що як тільки я його нанесла, я одразу зрозуміла, на що він схожий, і я подумала, ну це, напевно, якісь клони, якісь там підробки на більш дорогі аромати. А насправді це не так. Ну, я не можу сказати, вони дійсно схожі на якісь аромати там з люкса чи ніші, але давайте будемо відверті і признаємо, що зараз один аромат схожий на інший. Тобто настільки все якось змішалося, тому зараз так от якось некоректно, напевно, казати, що це клон, це скоріш натхнення, так? Це от парфумер отримав якесь натхнення від того чи іншого аромату і створив свій власний. Ну, одним словом, давайте більш подробно, чи як це сказати українською, не знаю, подробно, <laughs> детально. Більш детально поговоримо Satin. Отже, чому він мене розчарував, друзі? Він дуже, для мене, для мій ніс, він дуже-дуже схожий на Black Opium від Yves Saint Laurent. Просто, просто дуже схожий, такий самий солодкий, тут багато бобів тонка, я відчуваю також якусь кавову складову в цьому ароматі. Хоча ось я дивлюсь на ноти, і тут написано, що тут є акорд рози, жасмину, іланг-іланг, якоїсь, навіть якоїсь деревини. Ну, ви знаєте, я не відчуваю рози, я не відчуваю іланг-іланга. Напевно, я б сказала, що тут боби тонка, овердоза, тобто дуже багато, як от мені здається, тут багато якихось трішечки таких пильнуватих квітів. Ну, можливо, це, до речі, іланг-іланг. І ваніль з домішками кави. Я пішла на фрагрантику, і я просто дуже здивувалася, тому що переважна більшість голосів було віддано аромату The One від Dolce Gabbana, ніби ось цей сатін схожий саме на Dolce Gabbana The One, але я з цим в корні просто не згідна. Для мене вони абсолютно кардинально різні. Цей аромат схожий на Black Opium, я на цьому наполягаю, ну мій ніс просто знайшов 90% схожості між ними. Тому для мене скоріше цей аромат став саме розчаруванням, тому що я не надто люблю Black Opium, і цей аромат Ну, найменше мені сподобався. Він от якось, не знаю, от я не можу пояснити, мені здається, він якийсь як здешевили, скажімо так, здешевили з цим ароматом. Ну, знову ж таки, це тільки моє враження, можливо, у вас своя думка на цей рахунок, так як у переважній більшості підписників на Фрагранс. Далі не можу сказати нічого поганого про наступні два аромати, тому що просто, особливо ось цей Velvet, який я взяла в руки, чи Velvet, це просто вау, це мій улюбленець тепер буде. Я вчора нанесла його сюди на зап'ясток, люди добрі, який він шлейфовий, який він красивий. Я одразу скажу, що він дуже нагадує ось цей розний аромат від Маля, як же ж він називається? От не пам'ятаю, як називається. Зараз я трошечки подумаю. Друзі, мені довелось гуглити, <laughs> що ж мені нагадує цей аромат, тому що він просто вилетіло з голови. Звичайно, що це портрет леді від Фредеріка Маля. Просто шикарний парфум. Я знайома з цим ароматом. У мене було, здається, два пробника, два від Леванта невеличких. Я була просто в захваті. Це шикарна троянда. Хоча я знаю, що багатьом ця троянда зовсім не зайшла. І люди говорили про те, що вона надто агресивна і навіть для деяких звучить трошечки вульгарно. А для мене це просто, ну, шикарна троянда, вона така нуарна, вона така глибока, вона така темна, вона для мене святкова, так, вона агресивна, але це якась така жіночна агресія. Я не можу передати свій захват від того аромату, він надзвичайно шлейфовий і так далі. Одним словом, ось цей вельвет просто дуже сильно схожий, шлейф у нього просто шикарний. Як я вже казала, я нанесла на зап'ясток. Це просто вау! Мені здавалося, пахне все навкруги. Надзвичайно стійкий. Ось цей попередній, до речі, сатін також шлейфовий і стійкий, але цей шлейф мені <laughs> заважав. А ось цей, я завжди хотіла його якось носом впіймати, зловити, відчути. Дуже-дуже красиві троянди, просто надзвичайні. Якщо ви знайомі з Portrait of Lady від Фредеріка Маля, і для вас це дуже дорого, <laughs> так як для мене, і, напевно, не мішало би познайомитись з цим.
Я гуглила, скільки коштує цей сет, він не бюджетний, тому, ну, вирішувати вам, але цей аромат, ну просто шикарний, дуже крутий, надзвичайно, надзвичайна, надзвичайна троянда. До речі, Velvet, що у нас тут у нотах? Ну, бачу, ось у нас темне дерево, пачулі, сандал, бачу мускус і троянда, і шкіра. Шикарна просто троянда і пачулі. Це ті два компоненти, які найяскравіше звучать у цьому ароматі. І останній від Rasasi з цього набору у нас під назвою Лезе, так? Шкіра. Дуже гарна шкіра. Чесно вам скажу, я не знаю, чим надихався парфумер, яким ароматом, так? Можливо, ніяким. Тут насправді дуже приємна шкіра, одна з небагатьох, скажімо так, шкір, яка от мені заходить. Мені не всі шкіряні аромати подобаються, не всі заходять. Часто для мене шкіра звучить так подвально погрібом, таким, знаєте, сирим, з плесінню, там щось таке от мені якимись корніплодами завжди воно якесь таке пахне, ну, кабошар, я завжди кажу, це от трошечки не моя історія. Тут все дуже гарно, дуже чисто, і це якась така солодкувата шкіра. Я от зараз намагаюся зрозуміти, що у нас тут. У нас тут мускус, знову ж таки, уд, табак, амбра, сандал, дерево, боби тонка. Напевно, оці боби тонка дають оцю солодкуватість шкірі, розумієте? Шкіра не груба, не якась мужицька така, не якась така, знаєте, кирзова, а саме солодкувата якась така. Ти чітко розумієш, що це шкіра, але вона солодка. Дуже гарний, незвичний парфум, також мені дуже сподобався. Як я вже сказала, не знаю, кому він там що нагадує. Мені він якось особливо нічого не нагадав. Просто сам по собі гарний аромат класної шкіри, такої гурманська шкіра, напевно, гурманський напрямок. Одним словом, два з трьох мені просто дуже сподобались, особливо Velvet, той, який про троянду. Просто шикарний, надзвичайний клас. Буду <laughs> з задоволенням носити ці мініатюрки. Величезне дякую Тетяні за цей просто шикарний подарунок. І, друзі, звичайно, у мене до вас питання. Можливо, ви знайомі з якимось з оцих ароматів від Rasasi, а можливо, у вас є якийсь свій улюбленець у даного бренда, і ви його з задоволенням носите, любите, обов'язково, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Я дякую вам за увагу, всіх обнімаю, всім па-па!